П'ятьом посадовцям Державної служби України з надзвичайних ситуацій повідомили про підозру через загибель керівництва Міністерства внутрішніх справ в авіакатастрофі 18 січня у Броварах Київської області. Повідомили про це у Державному бюро розслідувань. Згідно їхнім даним, посадовці ДСНС порушили правила безпеки польотів гелікоптера, які призвели до загибелі людей. Їх можуть позбавити волі на строк до 10 років. День аварії відновлено похвилинно, також розшифровані й чорні скриньки. У керівництва МВС був запланований візит до Харківщини та Дніпропетровщини. Для перевезення вони взяли гелікоптер, який перебував на чергуванні для реагування на надзвичайні ситуації. Даний гелікоптер не мав документів, які дозволяють виконувати інші види польотів. Під час підготовки до польоту командиру екіпажу не сказали про несприятливі погодні умови над Броварами. Сам його екіпаж не мав допусків до польотів у складних умовах і необхідних сертифікатів, але посадовці ДСНС не скасували політ і не перенесли його на пізніше. Через складні погодні умови гелікоптер летів на наднизькій висоті, меншій ніж висота будівель на маршруті руху. Командир екіпажу побачив багатоповерховий будинок і намагався його облетіти, але різко піднявся догори, втративши при цьому орієнтування у просторі та під час завершення маневру допустив зіткнення із землею. При падінні гвинтокрил пошкодив дитячий садочок, будинки поруч і припарковані автівки. Крім високопосадовців Міністерства внутрішніх справ, в авіакатастрофі загинули 4 жінки та маленька дитина, які прийшли у дитячий садок. Також 31 людина, серед яких 13 дітей, дістали поранення різного ступеню тяжкості. Серед керівництва МВС України, яке було на борту вертольота, загинув міністр Денис Монастирський, перший заступник міністра Євгеній Єнін і державний секретар МВС Юрій Лубкович. Ніхто з 10 людей на борту не вижив. В кінці липня версія про замах на життя не підтвердилася. Інформацію із бортових самописців розшифровано завдяки допомозі французьких партнерів із авіабудівної компанії Airbus, які і розробляли гелікоптер, що впав. На основі цих даних та 3D-технологій змодельовано політ гелікоптера. Артем Каня, редакція «Обозреватель».